Вже понад рік на Тернопільщині працює новостворений підрозділ «Водна поліція». Її інспектори стежать за порядком на водоймах області. Зокрема, контролюють дотримання правил судноплавства серед водіїв катерів, гідроскутерів та інших плавзасобів, виявляють факти браконьєрства, а також стежать за охороною довкілля та безпекою на воді. Детальніше про роботу водної поліції на Тернопільщині у сюжеті Терену. Так, під час патрулювання водойм інспектори перевіряють документи у судноводіїв. Зокрема, у них повинно бути посвідчення водія, реєстрація плавзасобу і свідоцтво про його придатність для використання. За порушення передбачений штраф у розмірі 425 гривень. Також заборонено керувати плавзасобом у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Покарання за такий тип злочину виносить суд.
Основна наша мета – це превентивна, а саме забезпечення правопорядку та дотримання правил плавання, правил відпочинку на водоймах Тернопільського ставу, а також водоймах Тернопільської області. Також займаємося природоохоронною функцією, забезпечуємо порядок навколишнього середовища, зокрема в прибережних зонах, також на об'єктах природозаповідного фонду, лісах та кар'єрах. Ми співпрацюємо з службою екології, співпрацюємо з муніципальною поліцією та з рибнадзором.
Територія відповідальності водної поліції охоплює не лише Тернопільський став. Інспектори патрулюють і на великих річках області.
Територія обслуговування сектору водної поліції проходить в межах Тернопільського озера, Тернопільського ставу та в межах всієї області, а саме річка Дністер, яка межує з декількома областями. Також є ще притоки до вказаної річки, така як річка Стрипа, також річка Серет.
Для патрулювання інспектори використовують катер, обладнаний рацією, гучномовцем, біноклем, ехолотом та службовим планшетом. Це дозволяє швидко реагувати на порушення.
Ми спостерігаємо, чи ніхто не ставить сітки в прибережних зонах, а також що відбувається безпосередньо на пляжах. Приблизно так, як от зараз розпочинається наше патрулювання, не всі дотримуються правил плавання і підходять ближче до берега, а це їм заборонено робити. Також заборонено їм підходити близько до інших катерів, інших плавзасобів.
Особливу увагу інспектори приділяють браконьєрству. Вони наголошують, використання сіток та інших заборонених знарядь лову, особливо під час нересту, заборонене. З 15 серпня до 30 вересня в області діє заборона на вилов раків.
Переважна більшість порушень це таке, як нерест, тому що під час нересту дуже багато Громадян України застосовують заборонені приладдя, а саме такі як сітки, використовують їх під час нересту, це є категорично заборонено.
До речі, під час зйомки сюжету журналісти Терену стали свідками виявлення порушення. На Тернопільському ставі інспектори водної поліції зупинили юнака без права керування гідроскутером. Виявленого правопорушника притягнули до адміністративної відповідальності.
Попереджаю, ведеться відеофіксація згідно закону України статті 40.
Так.
Ви маєте право вже керувати гідроскутером? Чесно, ні. А хто вам його дав? Це ваш власний чи в оренду взяли?
Водна поліція закликає усіх бути обережними на водоймах та дотримуватись вимог закону. У разі виявлення правопорушення телефонувати на лінію 102.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.